Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. Мийка виготовлена з нержавіючої сталі графітового кольору, покрита P V D покриттям, завдяки якому мийка не царапається та не вигорає. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач фірми Kroner в колір мийки з витяжним гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.